Максиму ще немає півроку, а він вже добре знає лікарняний розпорядок дня. Три тижні тому малюк ледь не помер. На нього напав страшний кашлюк.
Ну, дитина лежала, не рухалася, синя, просто синя. Я взяла на руки, він не рухався, звуків взагалі не видавав. Отако його нахилила трошки, почала по спинці отако бити, він почав кашляти дуже сильно, задихатися.
Хвороба ця хоч і дитяча, але тепер валить з ніг ще й дорослих. На Львівщині вона підкошує цілими родинами і вже навіть є один летальний випадок.
Поступають, як правило, в досить важкій формі, з типовими нападами кашлю, які закінчуються блювотою, з підняттям температури. Зареєстрований один летальний випадок на кашлюк. Це була маленька двохмісячна дитина.
Такої кількості хворих на кашлюк медики не пам'ятають. І хоча про справжню епідемію поки не говорять, відзначають дві причини спалаху захворювання – свідому відмову від профілактичної вакцинації і, головне, дефіцит рятівних ін'єкцій.
Батьки, звичайно, написали багато кількість відмов, але недостатнє було забезпечення вакциною у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Наталя – одна з тих матерів, яка нещодавно була принципово проти щеплень. Утім, після пережитого із власним синочком жінка кардинально змінює ставлення.
Вакцинувати дітей. З самого, самого початку, коли є вакцини, зразу вакцинувати, робити прививки дітям.
Зараз сироватка нарешті з'явилася у поліклініках, тому тепер уся відповідальність за профілактику кашлюку тільки на батьках. А лікарі зі свого боку попереджають, якщо вакцинофобія серед українців прогресуватиме і надалі, не за горами ще й засилля дифтерії або туберкульозу.